Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми розбираємо декілька максимально цікавих новин, які стосуються мобілізації, демобілізації і так далі. Думки постійно лунають абсолютно різні. За цією кількістю інформації насправді дуже і дуже тяжко встигнути, тому я, як завжди, намагаюся основне цікаве для вас виділити і показати в своєму відеоролику. І сьогодні все буде виглядати точно так само. Дуже є цікаві моменти, які показують, знову ж таки, як в Україні відносяться до людей. І що слово там «народ України» – це лише завіса, за якою можна кожного окремого українця бити, викрадати, заставляти, стягувати хабарі, вимагати кошти і так далі. І якщо у нас народ України – це щось таке, що не можна там потрогати, щось таке сакральне і дуже важливе, то кожен окремий громадянин, який являється частиною цього народу, це фактично в очах великої кількості наших представників нашої влади, це просто біосміття, яким можна керувати і яке можна використовувати в, задля власного добробуту. Ем, і що найцікавіше, що всі, вся наша влада, так, це також представники того самого українського народу. Е, в загальному, дивіться відео е, до кінця. Дякую кожному з вас за лайки, під, за підписки, за коментарі. І давайте по порядку. По-перше, в Хмельницькій обласній прокуратурі заявили, що після скандалу з масовим оформленням фіктивних довідок звільнили шістнадцять прокурорів з інвалідністю. І також зазначають, що далі продовжує працювати сорок сім прокурорів з інвалідністю. Нагадаю, що скандал стався зовсім недавно. Після того генеральний прокурор Костін також пішов навіть у відставку після цього. І замість того, щоб сісти у в'язницю, він поїхав в Нідерланди е- послом. Е- далі. І що далі хочу сказати? Українці, якщо просто пересічні громадяни <clears throat> сідають за таке у в'язницю одразу. Це підробка документів, е- і на цьому все. Одразу ж кримінальні провадження садити. Що роблять з прокурорами? З людьми, які б мали захищати закони України. Вони самі порушують ці закони і їх просто звільняють з посади. І то не всіх, а якусь їх частину. Можливо, тих, хто не поділився, не заплатив, я не знаю, як це в них працює. От, але це повний абсурд. Чому навіть тих самих шістнадцять прокурорів, чому вони не сидять у в'язниці і, або як мінімум не ходять під кримінальними справами? Я думаю, відповідь тут е, цілком зрозуміла. От, е, далі. Наступне дуже цікаве. В Україні, виявляється, кордони абсолютно не, ніяк не закриті. І е, про це говорить адвокат, е, його звати Ростислав Кравець, давайте його послухаємо. Хоча, в принципі, як, як мінімум для мене, ця інформація не нова. Але вона нова, я впевнений, що для багатьох глядачів. Давайте послухаємо.
Нема заборони виїзду за кордон. На якій підставі осіб притягають до відповідальності за організацію? Звичайно, це може бути, знаєте, підробка документів. Тобто там же ж не сама організація виїзду за кордон. Да, стаття загальна, там, по-моєму, триста вісімдесят шоста йде, організація незаконного перетину кордону. А в чому незаконність? А незаконність вже там починають говорити, тут були підроблені документи, там щось ще було підроблено, там перевищені повноваження на якісь е, дії.
Мгм.
Тому, а сам виїзд за кордон на сьогоднішній день не заборонений.
Більше відео дивіться.
Ось так. Тобто, фактично, заборони і закриття кордону немає. І знаєте, просто введено різні постанови, нема ж навіть закону, який би забороняв або обмежував виїзд за кордон. Є тільки якісь вонючі постанови, які, е, які не мають за собою ніякої юридичної сили і людей просто дурять. І саме тому наші європейські партнери, коли їм хтось там з українців каже, що от в Україні закриті кордони, вони кажуть, так не закриті у вас кордони, нема жодного закону, який би це забороняв. І це все, що відбувається з цими закритими кордонами, це фількіна грамота. Просто чому, знову ж таки, люди не можуть виїхати? Тому що використовується звичайна, елементарна, нічим не прикрита сила. Силові методи утримання людей на певній території, що також заборонено Конституцією України. Але знову ж таки, кого та Конституція, знаєте, цікавить, як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нікого. Далі. Той самий Кравець <coughs> розповідає, ну якби і розвіює міф про те, що кількість людей, які самовільно залишають військові частини, як нам говорять, що зменшується їх кількість і вони повертаються на службу. Сам Кравець говорить зовсім інші е- цифри, так, і зовсім іншу інформацію, яка показує, що насправді ситуація тільки погіршується. І знову ж таки, давайте будемо чесними, це все через бусифікацію. Бо бусифіковані люди воювати не будуть. Дуже маленький їх відсоток. Один з десяти буде воювати, а дев'ять підуть додому. Давайте послухаємо Кравця.
І звітували ж, говорили, всі повернулись.
І тепер знову.
Всі повернулись, тільки відкриваєш сайт Генеральної прокуратури, там, де ці кримінальні провадження, і їх щось кількість зростає, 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 зростає. Так,
Яка зараз кількість, до речі, С З Ч? Це така тема чутлива, ми пам'ятаємо, але
я не пам'ятаю, ну десь там, да, щоб не говорити, якраз рік назад в цій студії, на цьому місці, я зазначив цифру, потім був такий шум, а потім виявилось, що так і є, що правда, да.
щоб ніхто не образився, та <laughs> що правда.
Ну, стільки всього розповіли.
І стало краще чи гірше з того часу?
На мої, на мій погляд, гірше, тим більше офіційних даних якраз і підтверджує те, що кількість осіб, які вчинили дезертирство, це чотириста сьома, чотириста восьма, чотириста дев'ята Кримінального кодексу, тобто це дезертирство, самовільне залишення частини або, як у Шабуніна, ухилення від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом.
Мгм.
От, це чотириста дев'ята стаття. То кількість їх, Те, що я бачив от десь два місяці назад, там під дев'яносто тисяч, ну і вони постійно зростають.
Яка кількість зараз?
Більше відео дивіться.
Ось так. Тому, знову ж таки, чи варто довіряти, чи варто краще перевіряти? Звісно ж, перевіряти. І я завжди говорю, де б яку інформацію ви не чули. Чи по телемарафону, чи від представників української влади, чи від блогерів, навіть таких, як я. Все, що ви чуєте, це дуже добре. Але я завжди за те, що інформацію потрібно перевіряти. Хтось може просто елементарно помилитись, хтось може просто висловлювати свою думку, а хтось може свідомо вводити вас в оману. Якщо ви не будете перевіряти цю інформацію, то ви будете ставати жертвою дезінформації. А це точно не потрібно. І захист від цього насправді тільки один. Е, перевіряти інформацію. Якщо ви хочете щось перевірити, ви щось почули, вам це стало цікаво, заходьте як мінімум в Google і пишіть те, що ви шукаєте. Зробіть декілька пошукових запитів, і ви дізнаєтесь відповідь на своє питання. Чи ви могли щось, чи ви знайшли щось, чи не знайшли. Є навіть в Ютубі, ви можете знайти окремі відео, як правильно гуглити інформацію. І вам буде дуже багато крутих інструкцій, які допоможуть вам розібратися в цьому, якщо в двадцять п'ятому році ви не вмієте гуглити. А я знаю, що дуже багато людей гуглити справді не вміє. От, тому користуйтесь. І, друзі, обов'язково перевіряйте інформацію. Це в першу чергу для вас дуже цінно і важливо. І в наш час ця навичка дуже і дуже важлива. Дуже важлива. От, далі. Наступне. Ем, знову ж таки, про С З Ч, так? Як боротись з С З Ч? Можна подумати, що треба, наприклад, припинити бусифікацію і почати нормально відноситись до військових, а також пропрацювати механізм демобілізації. Можна про це подумати, але ні. Начальник Центрального управління захисту прав військовослужбовців Фівкін говорить трошки інші речі. Давайте послухаємо.
Тим треба працювати у суспільстві. Тобто, на мою думку, проводити військово-патріотичне виховання, далі наголошувати на престижі військової служби, на позитивному іміджі військовослужбовця у суспільстві, для того, щоб у людей посіяти бажання і стимулювати їх до виконання свого конституційного обов'язку по захисту вітчизни.
Це все дуже добре, але <clears throat> ми знаємо, що статус високий і дуже важливий, який справді щось дає в Україні, це не статус військовослужбовця. Давайте по-чесному. Це статус державного чиновника або прокурора. Тобто людини, яка має владу. Пересічний військовослужбовець, звичайний піхотинець там чи щось типу того, рядовий, він не має жодної влади. І тому, знаєте, можна говорити все, що завгодно, можна розказувати про патріотичність, але, знову ж таки, рівень забезпечення, рівень влади, яка є у військовослужбовців, рівень прав, який є у військовослужбовців, він ні в які ворота не падає з, наприклад, навіть якоюсь головою, я не знаю, райдержадміністрації, або навіть з любим депутатом районним, або е, якимось керівником звичайної найменшої територіальної громади. Не, це ні в які ворота не влазить. Чиновником бути по-любому престижніше, набагато більше грошей, влади, впливу, добробуту і всього іншого. Військовослужбовцям такого в нас не надають. Тому для чиновників багато грошей, підвищення заробітних плат, е, різні поблажки і так далі, а для військовослужбовців військово-патріотичне виховання. От і все. Е, При цьому так, бусифікація, бусифікація і ще раз бусифікація. І відсутність демобілізації. От. Е, Наступне. При цьому народний депутат Мовчан, який сам міг би, я не знаю, піти на фронт, показати, як треба воювати, так, а не робити це чужими руками, він говорить про те, що мобілізацію треба посилювати буде, скоріш за все.
Може бути таке, давайте, да, що коли мобілізацію треба буде посилювати, в тому числі, щоб дати відповідь на те, де ж чіткі терміни служби. Тому що дійсно люди, які на фронті, вони заморюються, вони хворіють, їм треба відпочинок і так далі. Тобто треба ротації. Може бути таке.
Ну от, в Верховній Раді ротації нам не треба. От, на, е, серед військовослужбовців треба ротація, але для цього треба ще сильніше посилити мобілізацію. Розумієте? От. І що, що хочу сказати, що в принципі, так як далі використовують Т Ц К, так як далі використовують ті самі методи мобілізаційні, можна зробити однозначний висновок, що посилення мобілізації буде рано чи пізно. Як показує практика, як показують зараз все, то в нас буде і зниження мобілізаційного віку, скоріш за все, і е, мобілізація жінок, і заборонять виїзд їм так само. І це все ще буде, бо з кожним тижнем, місяцем стає все гірше. Бо це війна, і тут може ставати виключно тільки гірше. І тут лише питання в тому, як швидко ця війна закінчиться. І чим швидше вона закінчиться, тим більшу частину українського народу вдасться зберегти, а не розказувати про те, що треба посилювати мобілізацію. І при цьому єдиним варіантом мобілізаційним може бути тільки пакування в буси. Ну, це ж неадекватно. <clears throat> Далі, головний патрульний Львівщини Андрій Крутень. Що говорить? Говорить про те, що поліцію критикують, бо вони Т Ц К допомагають. Давайте послухаємо.
Ми працюємо разом, ми працюємо в цій сфері, і якщо буде встановлено, що особа перебуває в розшуку, у нас є в межах чинного законодавства, передбачено Кодексу України про адміністративне правопорушення, всі повноваження щодо роботи з цією особою і в межах якраз мобілізації, мобілізації
Людина в розшуку, поліція може затримати людину в розшуку, і людина може бути в розшуку, якщо суд сказав, що людина в розшуку, а не Т Ц К просто сказали, що людина в розшуку. В нас якась юридична складова в нашій країні, на неї просто насцяли вже дуже довгий час назад, а зараз питають, чого люди пручаються і чого люди не хочуть грати в ці лайняні ігри.
підготовки. Ми є тим органом, який допомагає якраз робити. Хоча, знову ж таки, <clears throat> це не є основна функція, яка витягує і особовий склад, і ми величезну кількість критики маємо у зв'язку з цією роботою. Але ми зараз маємо говорити, що держава знаходиться в тій, в тій стадії, де ми говоримо про виживання держави. І та критика,
Давайте по-чесному, про виживання держави розказують виключно бідним українцям, хто не має грошей. Ті, хто мають гроші, депутати і так далі, виживання, не виживання. Ми бачимо, що те, що робиться, і ті корупційні скандали, ті корупційні схеми, які постійно викриваються, а яка їх кількість ще й не викривається, це все показує, що немає ніякої війни на виживання. Є війна на заробляння грошей окремими елементами. І, наприклад, створення військової адміністрації міста Маріуполь у двадцять п'ятому році і при цьому будівництво спорткомплексу за сто мільйонів євро в тому ж самому Маріуполі в двадцять п'ятому році, це показує лише те, що людям просто хочуть насцяти в очі, гроші розікрасти, а потім ще й сказати, що винні у всьому кляті ухилянти. Розумієте? Тому оця екзистенційна війна, ми про це дуже багато разів говорили. Розказують, що екзистенційна війна, але при цьому гроші, наприклад, треба витрачати на будівництво доріг, а не на посилення Збройних сил України. Привозити е, добровольців, які є з-за кордону, не на часі. І тільки на четвертому році повномасштабного вторгнення в нас приймають законодавство, яке дозволяє бюджетні кошти витрачати на це, на рекрутинг за кордоном. І з другої сторони нам розказують, що в нас війна на виживання. Виживання кого? Я вибачаюсь. Депутатів?
яка відбувається, це якраз критика відбувається не тих людей, які очікують заміни, допомоги, а критика тих людей, які не розуміють стан справ. Коли ми працюємо.
От, все. Ніхто, всі дурні. Всі дурні. Е, друзі, що ж, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. На останок ще хотів би, е, щоб ми послухали члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславського, який говорить про демобілізацію після навіть якогось після миру, про те, що демобілізації як такої не буде. Але є нюанс.
У випадку, якщо Верховна Рада України не схвалить указ президента законом про продовження правового режиму воєнного стану, правовий режим воєнного стану, ну, буде припинений, але тут, знову ж таки, треба бути відвертим і чесним і чи, чи, чесно говорити громадянам України, військовослужбовцям, що припинення правового режиму воєнного стану не означає автоматичну демобілізацію, тому що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, демобілізація ухвалюється окремим рішенням президента, який потребує схвалення Верховної Ради. Тобто навіть якщо, скажімо так, правовий режим воєнного стану не буде продовжений, демобілізація автоматично не наступить. У випадку, якщо Верховна Рада України
Ну от, але є нюанс, так? Військовий стан у нас знімуть, ми це розуміємо сто відсотків, що його знімуть тільки і виключно у випадку, якщо вже буде повний тотальний мир, який тільки можна, якого тільки можна досягнути. До цього, по-перше, будуть продовжувати воєнний стан для того, щоб утримувати людей на території країни, це по-перше, і продовжувати мобілізацію за допомогою ТЦКшників, які будуть далі псувати життя українцям. Це перше. От. А по-друге, так, якщо ми говоримо про е, те, що вже настане мир, то тут також я вважаю, що не потрібно переживати, бо ніхто не буде тримати велику частину військовослужбовців, велику кількість військових, так? Якщо не буде в них потреби, якщо завершиться війна і буде вже якийсь мир. Так? Бо їм треба платити заробітні плати, а бачимо, що в нас хочуть платити заробітні плати тільки в тому випадку, якщо у вас великі заробітні плати, або якщо ви дуже крутий чиновник, наприклад, керівник Укрпошти, або якщо ви можете завтра померти на фронті. Вам готові платити більше, ніж звичайному працівникові. У всіх, а якщо такої загрози не буде, то, звісно, що цих військовослужбовців е, ніхто утримувати не буде. І дуже швидко пройде демобілізація. От. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, друзі. До нових зустрічей!